Топ п'ять телевізорів, чотири ка телевізорів, п'ятдесят п'ять дюймів, крутелезних до двадцяти п'яти тисяч гривень. Ось так, на дві тисячі двадцять п'ятий рік від каналу Технозон Україна. Бюджетні чотири ка круті п'ятдесят п'яточки. Поїхали. І що я хочу сказати спочатку? Хочу сказати, що ми зараз розігруємо п'ятдесят п'ять дюймів. І, до речі, дивіться, в нас от ми на головній сторінці мого каналу. І ось наш відосик про розіграш, от ми якраз його вимкнули. Ми розігруємо зараз одного з учасників цього топу. Це Xiaomi ті ві A Pro двадцять п'ятого року qled телевізор. Ми його розігруємо для наших підписників. У опису під цим відео є посилання на умови. Будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник і приймайте участь, і у вас буде змога е, отримати його абсолютно безкоштовно. А ще хочу додати, що посилання на усіх перевірених продавців лежать у опису під цим відео. А ми почнемо з того, що топ до двадцяти п'яти тисяч, він, ну, дійсно прикольний. От, справа у тому, що а, там, в принципі, можна знайти нормальні телевізори з нормальними панелями, але вони будуть слабкіші за топові моделі за своїм залізом. Тобто вони будуть не такі потужні. І, в принципі, для таких телевізорів потрібно купувати ті ві-бокс. ті ві-бокс, в принципі, можете купити е, за нашими рекомендаціями на, на сайті NEXON з промокодом TECHNOZON отримати ще й знижечку. Посилання на гідні ті ві-бокси в опису під цим відео. А ми почнемо з того, що покажемо вам телевізор lg, який коштує двадцять одну тисячу, і дуже багато людей купилися на цей телевізор і купили його. Але це телевізор, який купувати зовсім не потрібно, бо це п'ятдесят п'ятка, сімдесят вісім нуль нуль шість ел ка, ю ар серія, двадцять одна тисяча. І, і начебто дуже прикольний, цікавий бренд. Дехто буде кричати, що та ладно, та п'ятдесят п'ятка буде ліпше, ніж за топовий якийсь телевізор у цьому е, ціновому діапазоні. Але я вас розчарую, цей телевізор ще досі продається, двадцять третього року модель досі продається. Бо в ньому чиста восьмибітна матриця, ай пі ес-ка восьмибітна, він нічим не цікавий. Тобто в ньому лише шістнадцять мільйонів кольорів, двадцять чотири біта на канал і, е, ну ви ж розумієте, який там ейч ді ар, там про Dolby Vision зовсім не говоримо, його там просто немає. А от про ейч ді ар навіть дуже важко говорити, тому що просто вісім біт це недостатньо для відображення якісного контенту. Чи дехто мені пише, а чому ти не розглядаєш там на міні-лед чотири ка, ейч ді ар тисяча триста, є такий сі вісімсот п'ять. Бо зараз він коштує, вибачте, тридцять сім тисяч, і там дійсно це топовий телек. І якщо у вас є гроші, то я рекомендую п'ятдесят п'ятка, сі вісімсот п'ять tcl.
У п'ятдесят п'ять дюймів на mini-L E D з Dolby Vision, з Dolby Atmos, сто сорок чотири герцовий, це просто топ за, за свої гроші. Але наша ціль отримати до двадцяти п'яти тисяч гривень. І тут ми починаємо з T C L. <laughs> Щоб ви зрозуміли, T C L п'ятдесят п'ять, ві шість бі. І тут, знаєте, йому можна вибачити все. Те, що в нього не така супер, суперова яскравість. А, те, що в ньому немає Dolby Vision, але є тільки ейч ді ар десять. А, вибачте, але п'ятнадцять тисяч гривень. П'яте місце T C L п'ятдесят п'ять ві бі шість. З дійсно чотири ка, з ай пі к'ю процесором. Це в нас, ну, це технологія штучного інтелекту, вона зараз і в ті ві-боксах. Наприклад, у Rocktek джі ікс один використовується, коли вона починає автоматично оптимізувати яскравість кольору, кон-, контраст там, і деякі моменти у кожній сцені кадр за кадром. І це телевізор, ну, на який там не варто розраховувати, що там у вас буде десятибітна матриця. Ні, тут вісім біт плюс еф ер сі, тобто це псевдо десять біт, але він з мікродімінгом. І ще тут один цікавий момент, що за таку ціну ви отримуєте з Direct ледом звичайний лед-телевізор, але він на Android, зараза. Він на Android і на Google ті ві два на шістнадцять ще й більш-менш нормально працює. І що саме цікаве, ви можете на ньому, якщо вам не потрібні там якісь е, надзвичайні методи відтворення контенту, то встановили стрімінгові сервіси наші українські. До речі, якщо не знаєте, де їх взяти дуже-дуже дешево, то, будь ласка, там зіскануйте ку ар-кодик і, чи у опису під цим відео посилання можете подивитись, скільки буде коштувати для вас, наприклад, MEGOGO, SWEET ТВ, там, і NEXON, і інші, інші наші, скажімо так, крутелезні національні о ті ті-оператори. І я дійсно рекомендую цей телевізор, враховуючи його ціну. Якщо ви е, чекаєте від цього телевізора щось надзвичайне, то ні. Тут близько триста кандел, ну двісті сімдесят — триста кандел яскравість на ес ді ар пікове значення, на ейч ді ар трохи більше, і десь приблизно там на свій ейч ел джі ейч ді ар десять він витягує. Но за таку ціну дійсно п'ятдесят п'ятку можна брати. Хоча, от я ж кажу, не розраховуйте на якийсь надзвичайний мегатоп. Ось він тут чотирнадцять, а, а тут він п'ятнадцять шістсот дев'яносто дев'ять, але усі ці посилання будуть у опису під цим відео. Наступний телевізор це, це той телевізор, який ми розігруємо, Xiaomi ті ві A Pro п'ятдесят п'ять дві тисячі двадцять п'ятого року. А, хоча крізь пишуть, що там є Dolby Vision, Dolby Vision немає. Коли ви починаєте щось чека-, читати, то повірте, там Dolby Vision немає. Ми робили ретельний огляд повністю із заміром яскравості. Він цікавий тим, що, хоча я його поставив на четверте місце, просто далі пойдуть, підуть телевізори, які мають Dolby Vision, але з ейч ді ар чистим, до двадцяти тисяч гривень, мабуть, от, якщо так розраховувати, це, мабуть, самий топ. Бо це qled. Вибачте, це qled з яскравістю, яку ми виміряли, лисичка, скільки? чотириста п'ятдесят ми отримували, так? Регулярно, а у піковому значенні чотириста сімдесят кондел.
шістдесятигерцовий, до речі, ось на цей телевізор я не раджу брати заради там PlayStation чи чогось там, бо там вісім з половиною мілісекунд затримка. А ось цей телевізор вже можна брати як базовий для ігрових консолей, а, в принципі, враховуючи те, що в ньому ще й нормальна операційна система, є в нас навіть там, а, в принципі, на Mali джі п'ятдесят два, от бачите, у нас прискорювач два на вісім пам'яті, він може працювати, бо він на Google ті ві нормально, як окрема одиниця, навіть ті ві-бокс, якщо ви дивитесь чистий стрімінг, вам буде не потрібен. Цей телевізор дійсно прикольно працює. І якби в ньому був Dolby Vision, це був би безперечний топ. Але давайте так, враховуємо ціну. Двадцяточка. двадцять тисяч гривень за п'ятдесят п'ятку від Xiaomi з отаким шикарнючим пультом. Спалився, я його дивлюсь, поки, <laughs> поки розігрую, ми його дивимось. Прикольний, прикольний дійсно телевізор. Дуже, дуже рекомендую, і якщо хочете подивитись усі його характеристики і повний огляд, у нас у опису під цим відео є огляд на нього на нашому каналі. Ми дійсно просто було, були вражені за ці гроші. Бо якщо там брати там тридцять-тридцять п'ять тисяч, то ви ж розумієте, що там є більш топові речі. Але за двадцяточку, то, то вже непоганий варіант. І це в нас е, четверте місце. На третьому місці в нас е, засів ось такий Skyworth qled, ось, будь ласка, п'ятдесят п'ять к'ю три бі. І він також коштує дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А тепер давайте так, Dolby Vision, Dolby Atmos, qled на Google ті ві. І це Skyworth, це Skyworth. З ейч ді ар десять плюс, дивіться, він підтримує ей ай Vision, ей ай Contrast Booster, Dolby Vision, ейч ді ар десять, ейч ді ар десять плюс, ейч ел джі. Це матриця ай пі ес, в принципі, ну як Direct лед. Direct лед це е, з таким основним м, позиціонуванням, як qled. Матове покриття, до речі, покриття кольорового простору дев'яносто відсотків ді сі ай пі три, у Xiaomi, е, до речі, це покриття дев'яносто три відсотки. шістдесят герц і, е, знаєте що, два на шістнадцять, і також він може більш-менш працювати без ті ві-бокса, е, з підтримкою там багатоканального звуку Dolby Atmos ді ті ес, тобто він може через і ар сі, і ар сі виводити. І це вісім біт плюс еф ар сі, тобто псевдо десять біт, в принципі, один мільярд кольорів воно відтворює. Непоганий телевізор за свої гроші, за дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, але яскравість трохи нижче, ніж у Xiaomi ті ві A Pro п'ятдесят п'ять. Але це тільки у ес ді ар. Якщо брати ейч ді ар, то цей Skyworth вже доходить у піковому значенні шістсот кандел на метр. І це вже прикольно. Можна брати прикольний телевізор. І третє місце він посів тут, а, як такий, знаєте, китайський прикольний бренд. Але на другому місці в нас а, телевізор Philips п'ятдесят п'ять P U S сімдесят шість нуль дев'ять дроб дванадцять. Оце, знаєте, полюбляє Philips, це, знаєте, китайські назви. Тут нема Dolby Vision. Так, тут Titan O S, але він коштує вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це двадцять четвертого року моделька. Давайте от подивимось на Display Specification. Це шістдесятидюймова матриця вісім біт плюс F R C, тобто десять біт, вісім біт плюс F R C. В ньому також H D R десять, H D R десять плюс, ну він сумісний, тобто він не може так його обробляти, але він може декодувати ці файли. H L G, ну і два на вісім. Але під цей телевізор потрібно мати T V-Box. Це стовідсоткова інформація, бо той Titan O S – це такий перероблений, перероблений Linux інтерфейс. І давайте ще таке. Тут є H D M I V R R, він підходить для ігрових консолей, там, наприклад, для PlayStation п'ять, хоча тут немає сто двадцять, сто двадцять герц, але це Philips. Це Philips. Хороша яскравість, хороше уплавніння, хороша матриця. Хоча це L E D з Direct L E D підсвітлюванням, не V A, але дуже-дуже якісне зображення. От мені, от Philips, я не знаю, напишіть власники Philips, що ліпше його немає. Скажімо так, за ці гроші також точно, за дев'ятнадцять штук гривень це просто ідеально. На першому місці в нас посів телевізор Hisense п'ятдесят п'ять E сім N Q. Ось так, от так він називається. Теж з Dolby Vision, з Dolby Atmos. Це qled телевізор. За двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і в принципі, якби не він, то весь топ був би до двадцяти тисяч гривень. Але я не міг пропустити такий телевізор, п'ятдесят п'яточку. Базова яскравість чотириста кандел, але у піковому значенні H D R набагато більше. І давайте подивимось. В нас тут, дивіться, V A матриця, і це означає, що тут набагато ліпше зображення, ну для мене принаймні, набагато ліпше зображення, ніж у I P S. десять біт – це вісім біт плюс F R C, Direct L E D підсвітлення, в принципі, тут є і Dolby Vision, і H D R десять, і повноцінний H D R десять плюс, це такий дуже важливий аспект. Непоганий процесор MediaTek M T дев'яносто шість нуль три, чотириядерний, але операційна система VIDAA, ця U сім, сім крапка шість, і окрім стрімінгових сервісів, в принципі, там нормально, у, у нормальному е, розумінні нічого нормально не зроблено. Тобто, ну, немає додатків, які ми звикли з вами, як, якщо ви розумієте, про що я. Але докупивши сюди нормальний T V-бокс, я вам скажу, ну, наприклад, там джі ікс один чи Rocktek джі два, ви будете дуже-дуже задоволені, бо цей телевізор дійсно прикольний. Звісно, у всіх у цих телевізорів є MEMS, уплавніння у будь-якому а, вигляді, тобто вони будуть е, відображати Будь-яке зображення, в принципі, з уплавнінням, і не буде там мікрофризів навіть у динамічних сценах. А, ск- Від себе скажу, що MEMC нормально працює на внутрішніх плеєрах, але це виглядає трохи як, е, знаєте, таке театральне шоу. Е, Якщо є підтримка, наприклад, е, кіноефекту, кінорежиму двадцятичотирикадрового, це добре, але не можу вам сказати, сказати, е, чи конкретно вони підтримують, бо я використовую ті ві-бокси, і коли ти використовуєш ті ві-бокс з автофреймрейтом, він перемикає на двадцять чотири, то е, ось там топові ці телевізори, наприклад, Philips, qled, оці там Hisense, вони підтримують е, технологію двадцять чотири ві а шістдесят, і вони двадцять чотири перетворюють на шістдесят, в принципі, через своє уплавніння, але виглядає приблизно як двадцять чотири. Тому там і кіноефекту сильного немає, і, в принципі, мікрофризів також. А, так, ви можете, в принципі, зараз сказати, але там ось є, є топ телевізорів, там, наприклад, від там відомих е, Артінса, і там показують телевізори. Ну, давайте так, давайте порівнювати ціну. Я мог би вам зараз сказати, давайте е, ціна від п'ятдесяти тисяч, і ми з вами б там нагородили такий топ, там, я вам скажу, там, муа, пальчики просто будеш облизувати. Але наша мета, щоб люди у нашій ситуації, яка в країні, а, за свої гроші могли купити досить якісний телевізор. Бо сорок третій брати, ну це такий собі атавізм, там нормальний, а, нормальної яскравості не буде, нормальної діагоналі не буде, і, там, с-, і не для великої кімнати. А вже п'ятдесят п'ятку у такому ціновому діапазоні десь там п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч гривень, ну вибачте, можна взяти, можна взяти. А, і цей наш топ ми рекомендуємо. Посилання опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.